Шкіряний гаманець. Румунська казка. Жили на світі давно-давно дід з бабою. Жили вони у злиднях. Хата перекошена, а з господарства лише курка та півник. Баба доглядала курку, а дід півня. Але вся біда була в тому, що баба та на старість зробилася не сповна розуму. Кожного дня зносила їй курка 3 яєчка. Баба ховала їх, а потім потай від діда сама їла. Так дід завжди залишався голодним. Раз не витримав він такого знущання та каже бабі: «Слухай, ну дай мені одне яйце, ти ж кожного дня забираєш з-під курки аж 3, а мені з них дістаються одні лише дзузьки». Відказує стара, дзузьки тобі і тепер дістануться. Краще примусь нестися свого півника красеня, який, крім як горлати зранку, більше нічогісінько не вміє. Ти побий його добряче, щоб усі дурощі вибити. Може, тоді й нестися почне. Замислився дід. Можливо, і справді півень просто не хоче яйця нести. Пішов дід голодний до курника, вхопив півня та почав його лупцювати. Але сильно бити він все одно не зміг, дружили ж таки все життя. Образився півень, вистрибнув з дідових рук та втік світ за очі, кращої долі шукати. Ішов, шов той півник дорогами, стежками, йшов навпростець через поле, як раптом бачить, лежить у траві щось темне з металевими застібками. Підбіг, зирк, та це ж гаманець, ще й важкенький. Ухопив птах знахідку клювом та побіг назад до діда. Дорогою зустрів він пана з панятами в бричці. «Тату, тату, що це в того півня в роті?» – загомоніли малі, побачивши півня на дорозі. «Гей, слуги, подивіться, що несе цей півень-дурник». Підбігли слуги до птаха, відібрали гаманець та піднесли його панові. Чудова знахідка», – зрадів жадібний до грошей пан і одразу поклав здобич до кишені. «Поїхали», – скомандував він. Розсердився півень, біжить за бричкою і кричить: «Кукуріку-ку-ку, кукуріку-ку-ку, віддайте, пане, з панятами гаманець з грошенятами». Здивувався пан і звелів візнику їхати ще швидше.
А півень все одно поряд біжить і кричить своє. Мерщій киньте цього нахабного дурного півня в криницю, наказав пан слугам. Як звелів пан, так слуги зробили. Схопили птаха, крила скрутили і у криницю кинули. Сидить півень у криниці та й думає. Що ж робити? Мабуть, треба випити скоріше всю воду, аби вибратися звідси та наздогнати підступного пана. А потім змахнув крилами і вилетів із в'язниці. Наздогнав він знову ту бричку. Біжить та горланить. Кукуріку-ку-ку, кукуріку-ку-ку. Віддайте, пане, з панятами, гаманець з грошенятами. Пан аж підскочив на місці. Глядь, а це той самий півень. Що ж це за чортівня така? Звідки взявся цей півень на мою голову? Закричав він. Доїхали, добігли так вони аж до панського маєтку. Господар у бричці, а ображений півень позаду. І все кричить: Кукуріку-ку-ку, кукуріку-ку-ку, віддайте, пане, з панятами, гаманець з грошенятами. Покликав пан до себе кухарку та звелів їй упіймати півня і засунути в піч цілого. Заслінку закрити, ще й каменем підперти. Як наказав пан, так стара зла баба і зробила. Піймала птаха, скрутила і в піч його. Потрапив півень до вогню та думає, що ж робити? Треба всю воду, що я її в криниці випив, на вогонь вилити. І давай він випльовувати силу-силенну цієї води. А потім штовхнув гарненько заслінку та вибіг із в'язниці аж на двір. Підійшов до вікна, дзьобом постукав та як закричить: Кукуріку-ку-ку, кукуріку-ку-ку, віддайте, пане, з панятами, гаманець з грошенятами. Пан аж за серце схопився, як почув вже цю знайому пісню. Господи, що ж це за халепа така? Киньте його у хлів, може, якась корова затопче цього нахабу. От і здихаймося бісового птаха. Вкинули півня до корів, кіз та коней. А той тільки радіє, відкрив свого дзьоба та й давай усю худобу цілою ковтати. Адже живіт в нього вже чималий після води з криниці став.
Їв він їх їв, аж поки всіх не з'їв. Вийшов величезний такий та басом закричав до панової хати: Кукуріку-ку-ку, кукуріку-ку-ку. Віддайте, пане з панятами, гаманець з грошенятами. А пан сидів тим часом за столом обідав. Аж похлинувся він від того жахливого співу, та як почав гикати, не перестаючи. Зачиніть його у скрині із грошима, може, з'їсть їх, ік-ік, та вдавиться, ледве вимовив він та побіг у кімнату ховатися від звіра ж страшного. А півня довго ані ловити, ані заганяти не довелося слугам. Сам до скрині пішов, заліз, присів перепочити, потер наїдене пузо, а потім устав та почав ковтати всі монети. А їх там було багацько, адже зажерливий та скупий був пан. Гроші всі складав, а нікому не давав. Навіть дітям шкодував дати. Потім півень вискочив зі скрині. Такому великому було це вже нескладно. Підійшов до знайомого панового вікна і кукуріку-ку-ку, кукуріку-ку-ку, віддайте, пане з панятами, гаманець з грошенятами. Завмер пан, аж присів від страху, схопив той клятий гаманець і викинув прямо у вікно. А півень-велетень спокійно взяв свою знахідку та пішов собі геть. Добре, що хоч так відкараскався від цього чудовиська, подумав пан. А за півнем вирішили піти всі птахи, які жили в того пана. Побачили вони, який дужий та сміливий півень, і попросилися з ним. Так рушила до дідового з бабою дому ціла пташина процесія. Попереду виступав пишний півень, а за ним тупали качки, гуски, курки. Кукуріку-ку-ку, кукуріку-ку-ку, закричав півень, підходячи до рідного дому. Вискочив дід з хати, дивиться, а там повно птиці, а серед них здоровенний півень-красень. Відчинив дід їм скоріше ворота, впустив усіх. Тоді півень-переможець і каже: «Розстели, хазяїне мій, велику скатертину посеред двору».
Як попросив півень, так дід і зробив. А птах одразу влігся на тканину, вдарив дзьобом по ній. І почали висипатися корови, кози, коні, а потім ще й чималенька купа золота. Зрадів дід, почав плигати навколо півня, цілувати його та гладити. А тут і баба з хати вийшла. Її очі аж заблищали від жадоби, і вся вона зачервонілася, наче от-от лусне. «Діду, ну дай мені трохи монеток», – промовила вона улесливо, – «в тебе ж їх он як багато». «Е, ні, бабо, а ти візьми свою курку, відлупцюй, як мені радила, і чекай свого щастя». Побігла баба до курника, схопила свою курку за хвіст і так відлупцювала бідну, що діду аж соромно було дивитися. Урешті-решт видерлася бідолаха з бабиних рук і побігла геть. Повернулася вона уночі і одразу до курника. А баба за нею з мішками золото складати зібралася. Курка посиділа трохи, аж потім підхопилася з місця і до півня побігла та до його друзів. А на місці, де вона присіла, залишилася одна сіренька горошина. Ось таке багатство принесла вона жорстокій бабі. А дід тим часом зажив заможно, будував хатинки для птахів, пестував їх, годував усіх найкращим, а яйця він завжди роздавав біднякам.